Ви зараз побачите фотографію маленької дворічної дівчинки Віолети, за долею якої спостерігали щонайменше чотири дні всі, хто живе в Україні і поза межами. Віолетті два, вона гралася на подвір'ї зі своїм братом-близнюком, це на Харківщині, і зникла, просто раптово зникла. Малу шукали майже тисяча людей, добровольців лісами і болотами, знайшли за шість майже з половиною кілометрів від хати. Мала просто вийшла і пішла погуляти. Спрагла, голодна, перелякана, але з нею все гаразд, вже віддали малу батькам.
Це направ- направду щастя, що на четвертий день, так, три, три доби шукали, на четвертий день таки знайшли. Дівчинка два роки і пройшла шість з половиною кілометрів.
Шість з половиною кілометрів.
Тут доросла людина шість з половиною кілометрів не, м- ну, не здужує за один раз так точно, а за три дні без їжі і без води так точно.
Ну і ви пам'ятаєте, да, ви пам'ятаєте заяви і медиків, і рятувальників, що з кожною годиною танула перспектива знайти малу живою.
Дитина два роки.
Добре, що всі живі. Ну і, власне, я переконана у тому, що батьки тепер ретельніше слідкуватимуть за дітьми.